Перше, треба жити. Я вірю в те, що Росія підпише капітуляцію перед Україною. Я хотів би, щоб це було десь в Білгороді, Брянську чи в Курську. Я про це постійно кажу, мрії збуваються. Але Білорусь не перенесеш. Ну, от Білорусь якось там все-таки сподівання, може там щось дійсно зміниться, як Лукашенко здохне. Може. Хоча, ну це таке, то їхні справи, да? Ні, Лукашенко здохне, це правда, як і Путін. Е, не перенесемо, Росію тим більше. Е, знаєте, сподіватися на те, що за мого життя, дай Боже за вашого, за мого життя вони розваляться на там, я не боюся, що вони розваляться на десятки тих або сотні тих квартирок національних, там, територіальних, бо всі чогось бояться, бо зброя ядерна. Ну, самі дотягнули до цього, хай розпадуться. Так от, я не знаю, чи розпадуться, ні, я на це не дуже сподіваюся. Тому і перенести ми їх не можемо. Навіть якщо до Уралу з того боку будуть вже китайці. Тому нам треба жити, я вже сказав, друге, будувати фортифікацію, зариватися в землю, як хочете це називайте, будувати велику українську стіну, запускати крокодилів до рову, заливати водою, смолою, не знаю, бокситами, там щось, всім, чим можна відхреститися і не бачити. Я, ну, ну просто. Це реалії, з якими будемо жити ми, наші діти, наші онуки. Бо те середовище, воно є агресивним, і щоб його до кінця побороти, ще треба дуже багато часу. Чи вдасться це світові зробити, не знаю, може комерція, як кажуть, своє візьме потім. Тому треба захищатися. Досвід Ізраїлю багато, ми про це говорили, я в тому числі. Він цікавий, але і масштаби інші. І все-таки обставини багато в чому інші. І тому я вже розгадав про Ізраїль, то скажу, не треба порівнювати те, що відбувається там. Я підтримую цілковито Ізраїль, цілковито, тут не приховую. Порівнювати нашу війну, нашу протидію загарбнику і там досить некоректно, да, там інші обставини. Це знову таки тема іншої розмови. Так от, але в цих умовах жити так, оборонятися, готуватися, нехай наше буде суспільство мілітарним. Європа, навпаки, має нами пишатися. Попереду такий бастіон буде стояти. Нормальних, адекватних, класнючих, суперових людей, які вміють володіти зброєю і можуть розбити будь- будь-якого загарбника. Да? І те, що демонструють сьогодні. А від тих, я кажу, заливати <laughs> смолою, кип'ятками, я не знаю, ну, я не хочу. Я, Не хочу ні знати, ні чути, і не бачити і ці слова, ці Росія взагалі, щоб воно зникло. От, от просто, воно настільки, от мені воно болить, я фізично це відчуваю. І ще раз кажу, це такі емоції, тому що ця війна має для мене особистий характер. Рахунок є це. Я хочу його закрити. Все, крапка. Я хочу, щоб мої діти жили і онуки нормально, навіть той бік не поглядали. Поглядали, але лише якщо в разі необхідності треба туди стріляти, і все. Біси дохнуть, сонце сходить. Сонце от сходить. А якщо в мене ще була можливість годину-дві поспати, це супер. Якщо я можу рухатися, я можу цього дня, а я максимально стараюся жити, проживати кожен день, принести якусь користь, не лише своєю, може, комусь набридливою присутністю в інформаційному <laughs> просторі. Я чесно, я намагаюся, ну, ну чесно, намагаюся робити, робити те, що я сьогодні роблю, відверто, щиро. Мені здається, що це необхідно. Можливо, я помиляюся. А є багато справ, про які мало хто знає, і я не маю права про це зараз розказувати. Але повірте, скільки всього зроблено разом з тими людьми, хто залишається за кадром. Тут без натяків, вони дійсно за кадром. Я не знаю, чи після війни про них навіть можна буде розповідати. І це класнюче, знаєте, коли ти <laughs> знову про своє кулик кожен, да? Коли ти виходиш в етер і ти вмієш багато що сказати, потішити людей, як я кажу, так, додати їм оптимізму і при цьому не, не видати нічого, я в плані там військової таємниці. Оце теж щастя. І ти розумієш, що воно полетіло, а тим більше, якщо летить за наші кордони туди на ті болота, і ти бачиш, як вони, їх то, навіть твоє прізвище збуджує. Ну, слухайте, це класно. <laughs> Ну, це класно. Коли ця, як її, її називають негарним словом, добре, Скабєєва, згадала мене. Я не бачу цього, я, ну, не мав, не було часу. Уявляєш, тебе там президент, потім ти там. І я так сказав, о, супер, <laughs> клас. Жартував, кажу, це що там орден чи медаль мені за це має бути. Хоча за те від певних людей я отримав по шиї. Це тому, що ті люди не розуміли і до цього часу не, не, не розуміють і не зрозуміють, на жаль, що це супер, якщо ворог на тебе так реагує. Вони ж весь час чогось бояться. Ну, це вже теж інша історія. І наступного разу.